Друзі, всім добраночку. Гільзоша, прокидайся, прокидайся. Ну, хтось повинен працювати в цій країні. Давно не було музики. М, Тут все стабільно, не хвилюйтеся. Я не жартувала вчора про дві футболки чорного кольору. Це друга. От якщо вам здається, що кожен ранок я прокидаюся в прекрасному настрої і одразу тут. Будьмо, блядь, і одразу тут все починає рухатися. Ні, це я сама створюю. Знову ж таки, це про вибір. Більшість оберуть не робити. Завжди знайдеться сто п'ятдесят чотири справи, щоб не робити. А я хочу робити. Хочу вранці наряжатися і вітатися з вами цією червоною ротякою. Хто мені заборонить? Ніхто. А от дозвіл отримувати вже не треба. Я доросла. Ні, Гільза, сьогодні от ти не підеш на завод, завтра не підеш, і потім припиниш ходити. Так починається тунеядство. Все це ми проходили. От плекайте в собі свою королеву радості. Вона є в кожному, в кожній.